Гол у складі команди «Nyva» забив Яневич Віктор Яневич, номер 5. 13-й Павло Новицький, 18-й Андрій Бордіян, 23-й Дмитро Німчанінов, 29-й Іван Войтенко, 88-й Владислав Насібулін.
Син у мене є.
І взагалі, якби Нива зараз в тому самому складі грала в першій лізі, на які місця вона б могла розраховувати?
Знаете, сложно ответить, на какие места она может разраховывать. У нас, во-первых, я буду говорить только за свою команду, потому что я никогда не осуждаю, не обсуждаю действия своих коллег, я только их поддерживаю. Вот. То, что работа видно невооруженным взглядом вашего тренера Яворского, вот, это большой плюс. То есть команда такая чисто западно-бойцовская, такая с бойцовским характером. Это было видно, то, что мы предупреждали футболистов, что здесь легкой прогулки не будет. Так и есть. Ну, хотелось бы, конечно, чтобы действительно больше было каких-то качества футбола, похоже больше на футбол. Вот. Ну, к сожалению, то, что маємо, то, что маємо. Вот, у нас много футболистов молодых, у нас 20 лет, 21 год футболисты, то есть и мы собрались фактически только летом. Что касается вашей команды, это, я думаю, что на правильном пути, тут результат придет. Вот, и само качество игры, конечно, много бойцовских, я понимаю, что бойцовские качества выходят на первый уровень, но у вас очень много опытных футболистов. Может быть, немножко, если пару молодежи было, мы сегодня тоже планировали молодежь выпустить, если по ходу как бы матч сложился. Но я думаю, что вы на правильном пути, тем более в следующий тур кто-то, если с премьер-лиги попадется, мы тоже хотели пройти. Вот, Ternopil, ну, к сожалению, так не получилось. Потому что лотерея нам не позволила. Поздравляю еще раз, конечно, с победой.
Я радий тим, що ми принесли болільнику Тернополя радість сьогодні. Надіємося, що в слідуючому турі нам попадеться серйозний противник, противник з прем'єр-ліги, тому що наші тернопільські вболівальники заскучили за командами прем'єр-ліги. Звичайно, хотілося перемогти. Ми сьогодні мали досить багато шансів, використали тільки один. І сказати, що нам сьогодні повезло в лотереї, я б так не сказав, тому що, я кажу, практично ми мали 5-6 100% моментів, які зобов'язані були забивати. Ну, на превеликий жаль, так стається, що ми не забиваємо, а відтоді пропускаємо. Так сталося на початку другого матчу, другого тайму, коли ми пропустили м'яч не обов'язково, я чесно скажу. Я думаю, що всі з задоволенням би прийшли, якби прийшов і київське «Динамо», і «Шахтар», і всі пам'ятають, коли я працював в прем'єр-лізі.
Ми неодноразово перемагали ці клуби на своєму стадіоні. Тому мені хочеться, щоб все-таки прийшов клуб серйозний. Для того, щоб можна було подивитися <clears throat> на своїх футболістів, що вони можуть на даному етапі. Тому що сьогодні сформована команда, я кажу, Антонюк ще вчора тільки приїхав в команду, він вже сьогодні з лиця вийшов на ігру. Кабанов тиждень в команді. Ми готували з 20 червня одну команду, і грає зовсім інша команда. Зовсім інша. І вона розбалансована, функціонально розбалансована раз. І, звичайно, хочеться мати в середині поля такого умнічку, як в нас був, я кажу, футболіст, який отримав серйозну травму, Анатолій Маткевич. От він потрібен як воздух команді. Це дирижер, який може притримати, який може розвести ігру. От дійсно, у нас також є досить багато молодих футболістів, на яких ми розраховуємо, які і грають. Но на превеликий час немає часу для того, щоб можна було зробити хоча б якийсь експеримент. Тому що я кажу, що граємо вдома з Реал Фармом, маємо 6 моментів, проіграємо 1-0. Такі, граємо з тими ж Славути Черкаси, маємо 3-4 моменти 100%, 0-0. Я кажу, ну, чесно скажу, де-неколи дивуюся, коли футболісти не забивають такі м'ячі.
Петрович, як ви вважаєте, наступний матч, який буде через 3 дня, він не завадить Ниві, зважаючи на те, що і хворі є, і фізично виснажені після 120 хвилин сьогоднішнього матчу?
Я скажу, <clears throat> я думаю, що нам достатньо часу.
Відновитися вдасться?
Футболісту достатньо 72 години для того, щоб відновитися. Якщо правильно його побудувати і тренувальний процес, і відновлення завтра зранку у нас же сауна в 11 годин до часу. От, відпочинок. Я думаю, що вони розумні футболісти, вони досить серйозно відносяться до своєї справи. Я кажу, за той час, що я працюю з тими футболістами, в мене до них не було ніяких претензій по биту. Саме головне, розумієте, вони себе ведуть як професіонали. Да, можливо, щось не виходить, можливо, вони забивають голи, можливо, не завжди хороші, красиві комбінації, але вони виходять на футбольне поле, віддаються ігрі. У мене от по претензії по роботоспособності в них нема до них. Є по якістю ігри, можливо. Якість бажає краще. І реалізація моментів набагато краще повинна бути. Тому що я кажу, що ми дуже багато создаємо моментів, але мало досить реалізовуємо.
Наступну гру вже називають першим тернопільським дербі. Буде дві команди тернопільських перше грати між собою. Ваша думка з приводу цього?
Я вважаю, що цікавий буде матч. Цікавий буде матч. Чому? Тому що, звичайно, мої друзі працюють в тій команді тренерами, з якими я разом грав на футбольному полі. Я знаю одне, що ми серйозно будемо готуватися до цього матчу і переможе сильніший. І для мене, що грати проти Ternopil, що грати проти Реал Фарма чи там Славутича, немає різниці. Чому? Тому що три очка дають за кожен матч. Можливо, для руководства є якісь там, амбіції і так далі. І в нас є амбіції. І в нас є амбіції, ми хочемо перемагати їх. Хочемо перемагати в будь-якому матчі, в будь-якому.